Ну, я вам скажу, я просто дам відповідь на рахунок е, ділянок е, воїнам АТО. От сьогодні на нараді я дав запитання е, начальнику земельного відділу, в чому проблема, бо для мене це також, ну, я не бачу ніяких проблем, щоб дійсно хоча б таким способом якось е, віддячити людям, які віддають, ну, свої сили, життя і так далі. Тобто ми розібралися у цьому. Питання в тому, що станом на сьогодні більше двохсот заявок е, від, від людей. Ну, нормально. Я питаю, хто ці люди? Е, в Ужгороді біля дванадцяти чоловік, які загинули. Ще кілька сімей, е, кілька десятків сімей, які е, також е, їхні представники знаходяться в зоні. А заяв більше двохсот. І з'ясувалося, що є дуже величезна кількість заяв, не то що не закарпатців, а навіть не, не ужгородців, а навіть не закарпатців. Для мене це було трошки це, і начальник відділу, чиновник пояснив, ну, з точки зору українського законодавства, українець може будь-де, ну, з точки зору логіки, ну, нам краще все ж таки uh-huh. якось звернути увагу на ужгородців. І було, була дана вказівка буквально за день-два зробити аналіз, відділити від цього загального списку ужгородців, і це буде зроблено в найкоротші терміни.